Поговоримо про участь Великої Британії в українській війні, адже з'явилися насправді революційні зізнання від британського генерала, який заявив, що британські морпіхи насправді виконують операції зі значним ризиком на території нашої держави. Ось ця стаття, яка вийшла на сторінках авторитетного британського видання The Times. Генерал, який зробив ось таку заяву, це генерал-лейтенант Роберт Магоуен. Він сказав, що британські командос підтримували, цитую, непомітні операції у надзвичайно чутливому середовищі. За його словами, їхні місії були пов'язані з високим рівнем політичного і військового ризику. Декілька слів про цього добродія. Магоуен – це колишній генерал-командувач Королівської морської піхоти. І зараз він цілком авторитетно в своїй статті Globe and Laurel, офіційному виданні Королівської морської піхоти, описав, як 350 морських піхотинців були відправлені для супроводу дипломатів з британського посольства на початку цього року, коли стало зрозуміло, що Росія таки вдасться до вторгнення і наближиться до буде мати можливість наблизитися до нашої столиці, до міста Києва. Відтак, британські десантники доволі стрімко були перебазовані із Норвегії, де вони перебували на навчанні в умовах 35-градусного морозу. Їх перенаправили до України таємно для того, щоб вони вивезли британських дипломатів і перемістили амбасаду до Польщі. Однак, як йдеться у звіті цього генерал-лейтенанта Роберта Магоуена, насправді британці, окрім того, що вони спершу вивозили амбасаду, у квітні цього року, 2022-го, вони повернулися до столиці України, повертаючи і відновлюючи роботу якраз британського посольства. Тоді, коли вже російські війська були відведені від Києва, вони поверталися, забезпечували охорону та оборону цієї амбасади і відновлювали власне діяльність. Крім цього, генерал-лейтенант Магоуен визнав, що в часі, коли британські морпіхи командос перебували у Києві, вони суттєво працювали над підготовкою українських військовослужбовців, в тому числі використання НЛО та інших спецоперацій. Саме ось такі делікатні теми, як говорить Магоуен, вони виконували на території нашої держави. Впродовж всього літа тривала підготовка британськими морпіхами військовослужбовців Збройних сил України. В квітні, як я сказав, вони повернулися. От я зараз зачитаю цитату. У квітні вони повернулися в країну, щоб відновити дипломатичну місію, забезпечивши захист критично важливого персоналу. Під час обох етапів командос підтримували інші непомітні операції в надзвичайно чутливому середовищі з високим рівнем політичного і військового ризику. Знаєте, насправді звучить дуже цікаво. Чутливому середовищі, непомітні операції з високим рівнем політичного і військового ризику. Однак одразу ж командування британських морпіхів зазначає, що у бойових діях британці участі не брали, відхрещуються від будь-яких такі, знаєте, участі країни НАТО і її військових формувань у війні в Україні, але це насправді така значний ляпас Путіну. Так, звісно, їхня пропаганда зараз почне всіляко кричати, що от ми вам казали, що ми воюємо з НАТО, та й біз нею. Нас це, ну, насправді абсолютно не цікавить, що вони там собі думають, нехай думають, що хочуть. Але суть в тому, що Британія зараз плювати хотіла на все те, що відбувається із Росією. Вони перестали їх боятися. Як показує практика, вже перестала боятися Німеччина, Франція, Сполучені Штати. До речі, от з'являються новини про те, що CNN, американське авторитетне видання, повідомляє, що Сполучені Штати України готують до передачі нам, нашим повітряним силам, установки системи ППО «Петріот». З чим я вас, друзі, вітаю. Сподіваємося, що це буде виконано в найближчому часі. Тому це є лише додатковим свідченням, що наші партнери перестали боятися вторую армію міра, і вони остаточно вирішили дати відсіч Путіну і цьому петербурзькому гопніку в часі того, коли він вирішив зробити великий переполох на європейському континенті і загарбати територію іншої держави. Більш того, міністр оборони Великої Британії Бен Воллес заявив, що Британія може надати ракети дальнього ураження для України, високоточну зброю. Він це заявив у виступі перед британськими парламентарями. Це станеться у випадку, якщо Росія продовжить обстріли енергетичної інфраструктури, цивільних об'єктів по території нашої держави. Тому Британія готова відреагувати так доволі серйозно і без усіляких зволікань. А я дуже сильно вірю в те, що так може статися, тому що Британія насправді висловлювала з самого початку війни найбільш, напевно, сміливу позицію серед усіх наших партнерів. Спершу вони надали нам ракети «Брімстон» в березні цього року. Ці ракети здатні вражати високоточну ціль на відстань 20 кілометрів. Вони взагалі призначені для авіації, але українські захисники запускали їх із пускових платформ, з модифікованих вантажівок із землі, тому це теж дуже цікавий такий аспект, але британці не побоялися. Одразу у березні надали нам такі ракети. Потім уже в листопаді цього року, через 6 місяців після надання Брімстон першої модифікації, було опубліковано відео, на якому ми побачили маркування про те, що британці нам насправді надають уже ракети Брімстон 2. Брімстон 2, вони здатні лупити окупантів на відстані 60 кілометрів, тому я дуже, так знаєте, сповнений оптимізму щодо того, що британці можуть нам надати ракети дальнього ураження. Крім цього, нагадаю, що саме британці нам надавали протикорабельні берегові комплекси «Гарпун» і ракети «Гарпун», які допомагають вражати російський Чорноморський флот. І, до речі, далі це особлива історія, поговоримо і про ось це вражання. Тому Завершуючи тему Британії, розповім вам лише те, що і висловлю свою думку, що британці за свої слова відповідають, і вони абсолютно не бояться ворога. Це справді позиція, яка вимагає неймовірної шани і величезної вдячності від нас, від українців, нашим британським партнерам.